Ідеальне поєднання якості та зовнішнього вигляду. Краса волосся влітку. Що кажуть експерти?
Я майстер з реконструкції волосся та естетичний трихолог. І сьогодні я хотіла би поділитися з вами інформацією про те, як доглядати за волоссям влітку.
Анастасія – нумеролог і майстриня з цвяхотерапії. Дівчина – відомий блогер Харкова, тому зовнішньому вигляду приділяє багато часу.
Процедура дуже сподобалась, роблю її не в перший раз і завжди задоволена результатом. Я тільки що повернулася з відпустки, і моє волосся було дуже сухе. І зараз воно таке зволожене.
Важке.
Так, важке, таке м'якеньке. Ви знаєте, я зараз відчуваю, як моє волосечко каже мені: Настя, дякую. Тому що я завжди бачу результат, а результат для мене це головне. В першу чергу я а, бачу, що моє волосся почало рости. Коли я прийшла до Юлі, була довжина десь така, зараз вже нижче грудей. А, вони менше посічені, тому що ми з Юлею робили вже десь три рази холодне відновлення, потім а, ботокс, і ми робили лікувальну стрижку.
По-перше, волосся псується через сонце, через ультрафіолетове випромінювання, через море та басейни. Соль та хлор, на жаль, сушить наше волосся. У мене вже були дівчата, у яких спалений отут пробір. Він прям красний, він зудить, він шелушиться, тому обов'язково капелюх. І ось лайфхак від мене. Коли ви йдете купатись у морі, ви можете нанести на волосся маску, термозахист, бальзам і зібрати волосся у заколку. І вже йти купатись. Таким чином, ваше волосся буде захищене від морської води. І обов'язково після пляжу треба помити голову шампунем та нанести маску на п'ятнадцять хвилин і витримати її, обов'язково зволожуючу. І порада блондинкам. Дівчатка, будьте обережні в басейні, тому що мідь у воді може надати вашому волоссю зеленого небажаного відтінку. Дотримуйтесь всіх порад, а після веселого відпочинку я раджу вам зробити процедуру холодного відновлення. Вона позиціонує себе для якості волосся. Ваше волосся буде гладеньке, приємне на дотик, зволожене і бездоганної якості.
Не ризикуйте красою та обирайте виключно професіоналів. Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Вісті.